Вітаю, вітаю всіх, любі друзі, любі господині на моєму каналі. Сьогодні хочу в коротеньке відео показати, як я зшила футболку дуже швидко, але я люблю такі маленькі родзинки, маленькі дрібні, такі дрібнички, щоб щось доповнювало. В цій футболці і так уже доповнення є те, що в неї є цікавим принтом, вона в такі фрукти в авокадо. Це кому цікаво, це ха бе кулір, виробництво Узбекистан, він зовсім-зовсім не тягнеться. Зараз відійду подалі і покажу вам повністю цю футболку і яку дрібничку я в ній доповнила, щоб вона була цікавою. Ось така гарненька футболка, я її робила широкою. Широкою робила відразу, так мені хотілося, і робила довшою. Але хочу сказати, що я її вкоротила на десять, на там дев'ять з половиною, десять сантиметрів я її вкоротила, бо ну, занадто вона була довга. Щось мені хотілося, що вона мені сподобається, але вона мені не сподобалася. Ось таку родзинку додала, щоб її розбавити, щоб вона була більш незвичною футболкою. Можна носити так. Я вирішила, е, пробувала різні сюди стрічки. Ну, мені ну, не сподобалося. Прийшлося пришити просто таку з залишків тканини, просто е, таку шнурівку таку, щоб якось може приукрасити. Можна, я можу сказати, що можна навіть і так ходити. Тож залишайтеся на каналі, покажу, як швидко та просто зшити цю футболочку. А вихідний потрібна мотивація. Дівчатка, хочу шити швиденько футболку, хочу показати, як це я її роблю. Від краю відрізаю кромку, оставляю, залишаю припуск на шви. Тканину просто прогладила, так як в нашому регіоні по годинах вода, тож не, не прала її. Вирівнюю всі. Все підрівнюю, все вирівнюю, щось не намалювалося. Відкладаю вісім сантиметрів. Задню половинку робимо. На плечі, на плечі відкладаю двадцять сантиметрів. Половина наших плечей двадцять сантиметрів. Сюди донизу відкладаємо два сантиметри. Тут донизу також відкладаю два сантиметри. Малюємо плечовий шов.
Лінія талії сорок сантиметрів, так як я її не, не прала, відкладаю на всякий случай сорок один. Вдруг вона у мене підскочить. Все може бути. До своїх об'ємів додала чотири сантиметри і це все поділила на чотири. Тож я будую одну четверту. Одна четверта. Цю відстань ділимо пополам і опускаємося вниз ще на один сантиметр. У мене це буде двадцять один сантиметр. Проводимо бісектрису три сантиметри і вимальовую. Тут додаю півтора сантиметри, щоб зробити прямий кут, щоб нам легше було тоді просто відрізати. Як будемо порівнювати, щоб воно було рівненьке. І прямим кутом, під прямим кутом від цієї лінії спускаємося до цієї лінії. І тут вимальовуємо лінію пройми. Так як наші об'єми набагато нижче, тож ми можемо ось так трішечки від лінії талії, я не хочу її пряму, а трішки-трішки завузити. Тож на два сантиметри я заберу і тут заберу на нуль п'ять. По бедрах також до об'єму стегон додаю чотири сантиметри і ці всі об'єми ділимо на чотири. Це у мене буде тридцять один. Дивіться, наскільки хто хоче занизити. Лінія бедра, наприклад, у мене сімнадцять сантиметрів. Це так, условно для всіх шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, в залежності від, від зросту, низький, середній, високий. І наскільки хто нижче від лінії бедра, хто хоче наскільки опустити. Так як я боюся, щоб вона не підскочила, від лінії бедра я хочу опуститися на п'ятнадцять сантиметрів і залишу три сантиметри на підгибку. Тобто у мене від лінії талії тридцять п'ять сантиметрів. Вся футболка сімдесят п'ять і два, сімдесят сім. У мене такий кусочок пішов на мою, на мою футболку. Це по лінії спинки. По лінії переда у нас буде баланс.
Вирізаємо задню частинку, приступаємо до передньої. Продовжую. Приклала, склала тканину, приклала нашу викрійку. Що ми тут робимо? Тут додаємо баланс. Обводимо поки що це все. І відразу ж додаємо баланс. Багато я не додаю, але півтора сантиметра добавлю. Баланс ми зводимо от цю точку. А далі продовжимо. А далі просто продовжуємо. Це все обмальовуємо. Тут все залишала припуски на шви. Обвели. Баланс у нас є. Повинні зробити горловинку. Горловинку я опускаю, так як це жіноча, хочу, щоб не дуже прилягало. Я опускаю ще на дев'ять сантиметрів. Не знаю, чи яка ж у мене буде обробка горловинки. При потребі я її виріжу. Вирізаю. Вирізати вирізала, але ж не зробила ще попереду трішечки-трішечки занизити пройму, щоб нам не вдавлювалася вона. О, вже й відбій тривоги, слава Богу. Ми живемо в такий тяжкий час. Зараз підготую, складу тканинку і будемо приступати до рукавчиків. Дівчата, є в нас зад, є в нас перед. Робимо рукавчики. Рукавчики я взяла, дивіться, двадцять п'ять, ну тут двадцять п'ять з половиною, двадцять п'ять сантиметрів. Рукав у мене буде двадцять сантиметрів, я планую, або двадцять один. І на підгибку, щоб вона не підгиналася коротенька, хочу тут таку широку підгибку зробити. Як я тут буду робити рукав? Я вам казала, рукави, так як і все, яким способом мені нравиться, яким способом хочу попробувати так, хочу попробувати ось так, різними способами роблю. Цей раз хочу зробити ось так і хочу показати вам. Дивіться, беремо зад, задню половинку. Тут просто на ній ми робили. Надіюся, що вам видно. Ось тут ми його вже отак обрамляли. Ось точка, надіюся, що вам видно, звідки ми йдемо вже на пройму. Ось точка, ось вона. Нам вона потрібна. Що ми робимо? Складаємо вдвоє. Дивіться, так як у нас рукавчик буде лягати. Дивіться, ось так у нас рукав буде лягати. Ось ось згиб рукава. Отак, як ми хочемо його положити. Ось так у нас він буде лягати. Не знаю, як українською сказати. Учитуємо оте, що у нас тут буде шов. Тож ми підгинаємо на шов. І як рукавчик покладемо, так і у нас і буде. Ось так ми на шовчик підняли. Отак на шов. На наш припуск шва. І малюємо це все. Від початку малюємо до ось цієї точки, яку ми позначили.
От до цієї точки. Позначили її. Від цієї точки ми перевертаємо, перенесемо цю точку на, на цю сторону, надіюся, що вам видно. Переносимо на цю сторону і продовжуємо. Дивіться, точку зміщаю з цією точкою. І вимальовуємо далі. Все, ось наш рукавчик. Тільки треба трішечки-трішечки його підправити. Вирізаємо. У мене тут зразу два рукава. Де у нас буде перед? Определяйтеся самі, де в нас перед, де в нас зад. Попереду ми можемо ось тут трішки-трішки зменшити, ось тут. Тільки ж зразу помічайте для себе, будь то крейдою, будь то ножицями, намітки, де у вас. Е, не сказала, тут у мене обхват плеча плюс п'ять сантиметрів. Ось тут. Я додавала більше, цю тканину не прала, тільки попрасувала. Все. І трішечки на півтора сантиметра ми ось так зрізаємо. Ось є наші рукавчики. Що нам ще потрібно? Це потрібно бейка для горловинки. Як ми її визначаємо? Обично нам що кажуть? Що множимо на коефіцієнт нуль сімдесят п'ять. Ну, це для стрейчових тканин. У мене не стрейчова тканина. У мене ХБ кулір, він не зовсім тягнеться. Не зовсім. Тож, так як складаємо, так як у нас припуск на шов, складаємо і виміряємо ось цю довжину. У мене це двадцять дев'ять сантиметрів. двадцять дев'ять сантиметрів. Зараз достану калькулятор. Достаю калькулятор. Дивіться, двадцять дев'ять сантиметрів множимо на нуль сімдесят п'ять. Я повинна зробити двадцять два сантиметри. Але ж я вам розказую, зараз покажу, що вона в мене ХБ. Зовсім, бачите, ні в одну сторону, ні в другу. Вона не тягнеться. Що в цьому випадку я роблю? Я беру сто відсотків і стараюся ось так під праскою просто зробити форму. І потім по цій формі я вже отут вимірюю ту довжину. Зараз вам, напевно, не видно. Вирізаю, наприклад, вирізаю свою бейку, яку я буду обробляти. Дивіться, вона, наприклад, не тягнеться зовсім. Ну, що я роблю? Я під праскою Отак роблю її В Т О. І потім по оцих краях я виміряю, наскільки воно видовжилося, і вже відрізаю скільки, скільки мені потрібно, так як це тканина не стрейчова, і щоб ви не наробили дурниць. Якщо у вас є рібана, будь ласка, можете зробити рібаною. Я ж хочу цією самою тканинкою, щоб горловина не була низька, щоб ми не натягували оце все, не затягували. Тож я роблю, от потрібно мені двадцять дев'ять сантиметрів в половинному розмірі, тож я їх двадцять дев'ять і беру. Тож у мене двадцять дев'ять і двадцять дев'ять, двадцять дев'ять плюс один на припуск на шов, тож буде тридцять, тридцять і тридцять, шістдесят сантиметрів я буду брати довжину своєї косої бейки. Ну і отак десь, мабуть, так як вона не дуже тягнеться, отак, мабуть, я і буду брати шість сантиметрів разом з припуском на шов. Отакий мені, мабуть, і буде підходити. Зараз я це все виріжу, праскою зроблю і буду переходити, всі деталі будуть готові, буду переходити шити. Дивіться, дівчата, підготувала я свою е, обтачку, не обтачку, а косубейку підготувала. Хоча вона не по косі, але це футболочний е, трикотаж. Підготувала. Брала я його шістдесят три, розтягнувся він у мене до шістдесяти дев'яти по цьому кругу. З одного боку й добре. Поки я прасувала, я подумала, що це на літо, що це буде жарко, що я трішечки розширю свою горловину. Тож якраз мені ці сантиметри е, підійдуть. Е, покажу вже, мабуть, готовий результат. Нічого складного в пошиві нема. Працюємо за схемою, зшиваємо плечові шви, потім я роблю, зшиваю плечові шви, горловинку пришиваю, приміряю на себе, в відкриту пройму пришиваю два рукави, зшиваю по бокам і підгинаю рукави і підгинаю низ. Все, я поїхала шити і покажу вам готовий результат. Дівчата, ось так обробила горловинку кіперною стрічкою. Зараз покажу, як обробила. Ось так обробила рукав, низ рукава. Захотілося мені так, щоб було кольорове. Що хочу показати. Ось, трішки тінь падає, так як працюю, як завжди, ночі. Я сова. Рано вставати не люблю, рано вставати в мене нема натхнення, а ночі люблю працювати. Це низ виробу. Так як у мене низ, я подивилася, що дуже вона довга, я можу обрати свободно дев'ять з половиною сантиметрів. Хочу отаку родзинку додати. Зараз ось так прострочу, виріжу його, потім тут поставлю люверси і там якоюсь стрічкою буду додавати. Зараз це все зроблю і покажу. Ось я його прострочила і вирізала, зараз виверну.
Ось я його виверну, ось так воно виглядає. Поставлю тут два люверси і якусь буду стрічку понизу продівати в різних кольорах. Можу зелену, помаранчеву, яку захочу. Дівчата, дошила свою футболку. Дивіться, там кіперна стрічка. Звичайний рукавчик я вам показувала, я його обробила на оверлоці різними ниточками. Ось так. Так само понизу оброблено. Ось мій виріз декоративний. І, звичайно, шнурівку зробила з остатків, залишків тканини, не оброблюючи, не обробила, а просто закріпивши, закріпила стрічкою. Якщо будуть лахматушки, буде ще цікавіше. Зараз я її одягну і покажу на собі.